Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Вітаю! З сьогоднішнього випуску дізнаєтесь, загальноміський суботник стартує вже завтра. У Кременчуці діють закордонні студентські обміни та в неділю святкуємо День художника. Перший фестиваль «Солодкий Кременчук» вдало відбувся. 24 та 25 вересня його відвідали понад 100 тисяч кременчужан та гостей міста. Сьогодні у великій залі міськвиконкому підвели його підсумки.
Ми це зробили. Перший всеукраїнський фестиваль солодощів «Солодкий Кременчук» відбувся. Насправді величезне комплексне дійство, яке проходило завдяки участі всіх присутніх у цьому залі. Такого рівня фестивалі в місті Кременчуці не проводилися. Обов'язково будемо проводити другий фестиваль. Правильно я кажу?
Нова сторінка в історії міста. Попри конкуренцію, кондитерська промисловість Кременчука представлена широкому загалу на головній площі міста. Солодощі, кондитерські вироби, чаювання, розваги та рекорди. День міста цьогоріч видався найсолодшим. Таке собі європейське солодке містечко з національним колоритом та справжніми українськими частуваннями. Свято об'єднало усіх кременчужан. А сьогодні його організаторів та безпосередніх учасників нагородили почесними грамотами, дипломами та відзнаками виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Хочу подякувати, звичайно, нашій всій команді працівників виконавчого комітету, комунальних підприємств, які зробили це свято дійсно таким, що запам'ятається всім. І тим, хто приймав участь в організації, і тим, хто торгував, і тим, хто приходив просто відсвяткувати, щось купити, щось подивитися. Ми вперше в цьому році на площі Перемоги поставили будиночки. Ну, такі от європейські будиночки, в яких можна торгувати, в яких можна виставляти свої товари. Це дійсно новий формат, це безпечно, це красиво, це зручно для всіх абсолютно.
Підприємства, ресторатори, підприємці, організатори змістовного дозвілля та пересічні кременчужани доклали максимум зусиль, аби навіть гості міста забажали перейняти наш досвід.
Мер Бердянська каже, ну мені, мабуть, треба проводити фестиваль теж. Я кажу, а який фестиваль? Він каже, як який? Солодкий Бердянськ. Каже, ні, є солодкий Кременчука. Я буду проводити солоний Бердянськ. А чому солоний? Каже, то у нас бичок, у нас риба сольона. Так що я не здивуюся, коли в наступному році з'явиться фестиваль «Солоний Бердянськ», і на ньому теж буде фестиваль солоної риби, і ми теж поїдемо до них в гості.
Усі присутні висловили спільне сподівання, що з кожним роком солодкий Кременчук вдосконалюватиметься і вже зовсім незабаром здобуде славу солодкої столиці України. Завтра о 10 ранку у кожному кременчуцькому дворі стартує загальноміський суботник. Традицію генерального гуртового прибирання започаткував народний мер Олег Бабаєв. Наразі її активно підтримують народний депутат України Юрій Шаповалов і міська влада. Обсяг робіт, де знадобляться саме ваші руки, чималий. Тож не баріться та 8 жовтня долучайтеся до наймасштабнішого загальноміського суботника.
Біля вашого будинку на клумбі посохлі квіти, а вам би хотілося, щоб квітник виглядав яскраво та барвисто. Газон під вашим вікном поріс бур'яном та амброзією, а вам би хотілося, щоб на ньому зеленіла ніжна травиця. На вхідні двері вашого будинку постійно клеять оголошення, а ви би хотіли, щоб він виглядав так само доглянуто. І щоб лави біля під'їзду були не поламані та ще й пофарбовані. Хотілося би, щоб для малечі на дитячому майданчику були гарні гойдалки, каруселі. Влаштована безпечна пісочниця для літніх забавок, щоб у вашому дворі зеленіли молоді деревця, не було сміття та опалого пожухлого листя. Тоді багато чого залежить саме від вас та від ваших сусідів. Адже посадити квіти на квітнику біля вашої оселі зовсім не складно.
Садим сами, ухаживаем, носим ведрами, поливаем, садим, все, все сами ухаживаем.
Я люблю, чтобы возле порога были цветы. Поэтому я и занимаюсь. А мои окна и балкон на ту сторону выходят. Здесь я только захожу в подъезд, но чтобы было красиво.
А щоб увесь Кременчук був доглянутим і привабливим, а кожен двір охайним, завтра всіх закликають вийти на гуртове прибирання. Микола Олексійович до проведення суботника готовий.
Завтра планируем выйти на субботник, навести красоту на нашей территории, чтобы людям было приятно ходить по нашим улицам, домам, чтобы возле дома все было чисто, красиво, уютно, чтобы город наш всегда процветал и все было красиво и хорошо.
Народний депутат України Юрій Шаповалов запрошує всіх мешканців Кременчука долучитися до загальноміського суботника. У суботу, 8 жовтня о 10 годині тисячі небайдужих кременчужан традиційно гуртом прибиратимуть, фарбуватимуть, прикрашатимуть, озеленятимуть довкілля біля своєї оселі. У вас є шанс долучитися до загалу і не тільки своїми руками зробити добру справу, ви ще й можете стати спільною складовою нових рекордів Кременчука. А саме найбільша кількість дворів, де пройде прибирання, найбільша кількість одночасно висаджених дерев, ще й найбільший об'єм звареної та з'їденої каші після кропіткої праці учасників суботника. Приходьте, адже навіть погода не стане на заваді добрій традиції кременчужан. Гарний настрій та добре сусідське спілкування залишать по собі довгу пам'ять. А головне, разом ми зробимо Кременчук найпривабливішим містом України.
Закордонні студентські обміни працюють в обидві сторони. Нещодавно до Кременчука приїхав французький студент, який готує магістерську роботу на базі Інституту механіки і транспорту Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Над чим працює іноземний гість та чи беруть участь кременчуцькі студенти в закордонних обмінах, дізнайтеся з нашого наступного матеріалу.
Здобутки кременчуцьких науковців знають не лише в нашій країні, а й за кордоном. І незважаючи на складний економічний стан у країні, науково-матеріальна база Інституту механіки і транспорту Кременчуцького національного університету імені Остроградського продовжує збагачуватись і приносити певні результати. У нашому місті проходять практику іноземні студенти.
В этом году у нас из Франции, впервые в нашем институте из Франции на магистерскую программу прибыл студент Антуан Шеврон из технической школы города Нанта. Из Турции к нам перевелась жительница Туркменистана Джума Мурадова Гунча на четвертый курс, то есть она будет заниматься у нас по бакалаврской программе.
Але ж не лише до нас на навчання приїздять іноземці. У молодіжних студентських обмінах беруть участь і кременчуцькі студенти.
За последние 5 лет 15-20 студентов нашего института обучались и стажировались за границей.
Французькому гостю Антуану Шерону у Кременчуці дуже подобається, поділився він з нами. А університетська науково-технічна база повністю відповідає його роботі.
Coming to Kremenchuk for a 4 months and a half trip and study.
Он приехал в Кременчуг на 1,5 месяца попутешествовать и поучиться. И сейчас он изучает
Is about realizing 3D printers, realizing dental prosthesis using a 3D printer technology.
лечение зубов, стоматологию с использованием трехмерной технологии. Мне очень нравится город, и мне очень нравятся здесь люди, они очень гостеприимные, потому что я, возможно, первый студент, который приехал сюда по обмену.
And I may be one of the first exchange students coming here, and the people are very nice to me and they want me to.
Керівництво кафедри, на якій працює Антуан, високо оцінює його працю, адже хлопець ладен працювати над своєю роботою і вдень, і вночі.
Антуан Шеврон працює зараз над своєю магістерською роботою стосовно 3D-друку імплантів для щелепно-лицевої хірургії, а також імплантів і зубних протезів. Свої знання він тут показує, він дуже наполеглива людина, дуже цікава в тому плані, що задачі, які ставлю йому я, наприклад, або мої помічники, то він їх виконує миттєво, навіть за рахунок ночі.
У найближчому майбутньому керівництво інституту планує розширити програму молодіжних обмінів, адже Кременчук має досвід та знання, якими можна поділитися з іноземцями. А ми сподіваємося, що розробки та досягнення кременчуцьких науковців ще надовго залишать свій слід на науковій мапі Європи.
З нагоди 215-ї річниці з дня народження одного з найвідоміших математиків світу Михайла Остроградського у четвертому ліцеї відбувся творчий захід. Школярі згадували автобіографію українського математика, розповідали про його наукову діяльність та великі досягнення. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні молодь вшанувала пам'ять видатного математика, фізика, механіка Михайла Остроградського. Школярі розповідали своїм одноліткам про тернистий життєвий шлях та наукову діяльність українського математика.
Необхідно знати історію нашого краю, а оскільки у нас математичний ліцей, то, звичайно, цікаво знати історію і біографії наших математиків. І це одна із Найбільш значимих мирових світил саме математичної освіти. Необхідно, щоб наші діти знали історію, і я думаю, що вони тоді побудують прекрасну історію і математичну нашої країни.
Михайло Васильович Остроградський народився на Полтавщині. У дитинстві хлопчик був дуже допитливим. Він завжди носив із собою мотузку і вимірював глибину колодязів, розміри будівель, величину земельних ділянок. За свою майже 40-річну наукову діяльність Михайло Васильович написав понад 50 наукових робіт з різних галузей математики. Незважаючи на свою зайнятість, вчений присвячував час також літературі та поезії. Остроградський навіть приятелював із Тарасом Шевченком та Олександром Пушкіним.
Пушкін – це видатний поет, який товаришував з Остроградським. Їх зустріч відбулася в салоні княгині Голіциної під час того, як Пушкін видавав «Современник». Це такий часопис, і він звернувся за допомогою до Остроградського для того, щоб написати відділ фізико-математичних наук.
Серед прихильників Михайла Остроградського учні 4-го ліцею, які також поглиблено вивчають математику. Хлопці відзначають, алгебра, геометрія, фізика та хімія – їхні найулюбленіші предмети. І вони, як і Михайло Остроградський, прагнуть пов'язати своє життя з точними науками.
Я досить сильно знайомий з усіма працями та трудами Михайла Васильовича Остроградського. Також деякі з його формул використовую, деякі ми навіть на уроках доводили.
Я хочу бути програмістом, тому хочу пов'язати життя з інформатикою, програмуванням. Математика в цьому допомагає, тому я буду намагатися краще її вивчити. Звісно, вона потрібна для інформатики та й взагалі в повсякденному житті, я вважаю, без математики нікуди.
У неділю відзначається День художника України. З цієї нагоди наші журналісти завітали до Кременчуцької художньої школи та поспілкувались з юними живописцями та майстрами пензлю. Отже, що надихає людину братися за фарби, дізнавалися наші кореспонденти.
Щороку у другу неділю жовтня майстри пензля відзначають День художника України. Із наступаючим професійним святом сьогодні вітали учнів та педагогів Кременчуцької дитячої художньої школи. Від імені почесного громадянина Кременчука Володимира Матицина художній школі подарували сучасний фотоапарат.
Дорогие друзья, дорогие ребята, у нас сегодня очень важный, праздничный, замечательный день. Я вас всех искренне поздравляю с этим праздником. Надеюсь, что учеба здесь вам приносит просто невероятное удовольствие. Счастья вам, здоровья и творческих-творческих успехов.
За допомогою своїх робіт художники передають внутрішні переживання, красу і недоліки навколишнього світу, намагаються достукатись до людей, несучи їм свої ідеї. В Кременчуцькій дитячій художній школі вже більше 30 років викладає член спілки художників України Тетяна Шуляк. Художниця розповідає, почала навчати дітей, тому що прагне передати їм свій досвід.
Дітям намагаєшся передати якесь своє бачення світу, свій досвід, своє розуміння краси. Тобто, ну, але головне не нав'язувати їм от своє бачення, а навпаки підштовхнути і проявити те найкраще, що в них є.
Молоді живописці, озброївшись терплячістю, старанно пишуть аквареллю осінній етюд. Композиція непроста, втім учнів труднощі не зупиняють, адже вони знають, щоб стати справжнім майстром, як і у будь-якому іншому мистецтві, потрібно витратити чимало часу.
Я очень люблю рисовать, и мне это не составляет труда, это мне приносит удовольствие, и я люблю это делать. Я хочу связать свою профессию с рисованием.
Если ты хочешь рисовать, то ты можешь рисовать целый день, допустим, и ты не устанешь от этого. Я люблю рисовать детскую иллюстрацию.
Я иногда даже на уроке когда-то рисовала, и мне написали замечание в дневник. Вот так вот я люблю рисовать.
Напередодні Дня художника вітаємо усіх живописців з професійним святом. Бажаємо їм добробуту, вдалих робіт та нескінченної творчої наснаги.
Хокейний клуб «Кременчук» після перемоги над білоцерківським «Білим Барсом» з рахунком 5-2 очолив турнірну таблицю Української хокейної ліги. Наші земляки набрали 16 очок у 8 поєдинках. Останній матч продемонстрував гарну підготовку кременчужан перед двобоєм із донецьким «Донбасом».
Питання про переможця двобою було вирішене підопічними Олександра Савицького та Дмитра Підгурського ще у першій 20 хвилинці. Хокеїсти ХК «Кременчук» закинули у ворота білих барсів три шайби, а свої ворота залишили сухими. Символічно, що рахунок у матчі відкрив на 13-й хвилині номер 13 кременчуцької команди, кращий бомбардир Української хокейної ліги Ілля Коренчук. Другу шайбу у ворота білоцерківців закинув Сергій Кузьмик, а третю – форвард Ігор Коваленя. Звичайно, стало зрозумілим, Кременчук вже не програє. У другому періоді наші земляки мали не одну нагоду збільшити відрив у рахунку, але надійна гра голкіпера барсів Віталія Власенка рятувала гостей. У третій 20 хвилинці гості доклали максимум зусиль, аби вирівняти гру. Гравець білих барсів Руслан Ромащенко навіть двічі закинув у ворота кременчужан, реалізувавши більшість своєї команди. Та наші земляки на це відповіли двома шайбами Сергія Кузьмика і Владислава Лугового. Після цієї перемоги хокейний клуб «Кременчук» з 16 очками вийшов на перше місце в українській хокейній лізі. Кременчужани стали ще й найрезультативнішою командою з 34 закинутими шайбами. На другому місці за цим показником Донбас. В активі донеччан 27 шайб, а на третьому – Кривбас 24. Приємно, що й список бомбардирів ліги очолює гравець нашої команди Ілля Коренчук. Він відзначився 6 закинутими шайбами та зробив 8 результативних передач. У наступному двобої Кременчуку необхідно вдало зіграти проти донецького Донбасу і підтвердити статус лідера перегонів. Підопічні Дмитра Підгурського та Олександра Савицького зустрінуться з донеччанами 9 жовтня у Дружківці.
Погоду на завтра синоптики прогнозують хмарно, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 12, вдень плюс 14, плюс 15. Завтра натхненно попрацюйте разом з усіма на суботнику, а в неділю гарно відпочиньте. І вже з понеділка знову зустрінемось в ефірі. На все добре.